Всім привіт! Ви на каналі Santa Babara. Сьогодні я розкажу 34 фактів про Кріштіану Роналду. Перший факт. Його повне ім'я Кріштіану Роналду душ Сантуш Авейру. Народився 5 лютого 1985 року в місті Фуншал, що знаходиться на острові Мадейра, Португалія. Третій факт. Хто не в курсі, це футболіст. Четвертий. Перший у світі футболіст-мільярдер. Роналду – це його друге ім'я. Його зріст 187 см. Його вага 85 кг. Він почав свою кар'єру в лісабонському Спортінгу, а потім перейшов до Манчестер Юнайтед, далі Реал, Ювентус, знову Ман Ю і Аль-Наср. Половину своєї кар'єри він зіграв лівого вінгера, але після переходу до Ювентус його почали використовувати на позиції центр-форварда. Він є найкращим бомбардиром збірної Португалії та Реалу. Він є третім спортсменом, якому Nike запропонував вічний контракт. Ім'я Роналду йому дали на честь Рональда Рейгана, оскільки батько Кріштіану був шанувальником тодішнього американського президента. Кріштіану – четверта дитина в родині, у нього є старший брат Угу і дві старші сестри Ельма і Ліліана. Кріштіану не міг закінчити школу в 14 років майбутню зірку футболу виключили за те, що він кинув стільцем в учителя. Це що виходить? Мені треба просто кинути стільцем в учителя, мене викинуть зі школи, коли мені буде 14 років. Я стану і найкращим футболістом? Цікаво. У 15-річному віці у Кріштіану виявили проблеми з серцем, тахікардію. Кар'єра професійного футболіста могла обірватись, так і не розпочавшись. На щастя, все обійшлося. Спортсмену провели операцію на серці за допомогою лазерної хірургії, а вже через 3 дні після неї він повернувся до тренувань. На честь Роналду назвали Галактику. Роналду в дитинстві ганяв м'яч між машинами. Кріштіану грав у футбол, поки ті просто проїжджали повз. Мати і сестри Кріштіану абсолютно не цікавилися тим, як Роналду грав у футбол, а він дуже цього хотів. Вночі Кріштіану вибирався з гуртожитку, щоб потренуватися. Своїм щасливим кольором Роналду вважає червоний. Вдома у Роналду є стіна, на якій виставлені всі бутси Nike, які він носив в своїй кар'єрі. Роналду – єдиний футболіст в історії Спортінга, хто зіграв за всі команди Спортінга за один сезон, тобто Ю-16, Ю-18, Ю-21 резервну команду та основну. В 2011 році була випущена перша гра про нього Head Up від студії Rocklife. Роналду в одному матчі так сильно влупив по м'ячу, що зробив подвійний перелом руки хлопцю.
В нього є найбільший інстаграм аккаунт, не рахуючи сам аккаунт інстаграму. Перша його робота була болбоєм. Роналду не має тату через те, що він є донором крові. І останній факт, 34-й. Він є першим футболістом, який забив 100 плюс голів в ЛЧ. Круто, круто. Ну і на цьому все. Ви були на каналі Santa Babara. Всім па-па.